Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Який цей ранок у вас, які у вас новини?
Високоінтенсивний, як і весь минулий період. На поточний момент в Харківській області противник намагається тримати бойові дії на відмітці високоінтенсивно, незважаючи на ті втрати, які несе в живій силі, в техніці, поповнює їх своєчасно, залучає нові резерви для того, щоб не давати можливості силам оборони, за переконанням противника, повною мірою перехопити тактичну ініціативу. Але незважаючи на резерви, незважаючи на те, що противник має можливості тримати високоінтенсивні бойові дії на рівні на цьому, сили оборони так чи інакше, я вважаю, що зараз переважають над ворогом. По-перше, ситуація умовно стабілізована, противник не має подальших просувань в Харківській області, тобто всі позиції залишаються за силами оборони. Друге, за останні періоди ряд бригад на відтинках, де точаться активні бойові дії, провели заходи, і деяка кількість позицій була деокупована, тобто вибитий противник, позиції зайняли сили оборони і на поточний момент вони утримуються нами. Плюс додатково ведеться системна робота щодо знищення ворога, зокрема і на території Російської Федерації, військова категорія цілей за рахунок як безпілотних систем, так і інших вогневих засобів, зокрема високоточного озброєння наших міжнародних партнерів. Це рішення дало таку, знаєте, дуже вагому можливість нам ворога тримати в постійній напрузі. Вони себе за лінією державного кордону більше не почувають в безпеці. Тому робота продовжується і принагідно дякую кожному українцю, який продовжує підтримувати сили оборони, донатити, тому що значна кількість техніки, яку ми інтенсивно застосовуємо проти ворога для його знищення, що допомагає зберігати життя нашим військовим, заходить в підрозділи саме за рахунок підтримки української нації, за рахунок ваших донатів.
І ми тут вже показували відео про те, як вражена артилерійська установка самохідна «Мальва», а, власне, та, взяти на, я вже казав, та, «Мальва».
Як безсовісно взяти нашу квітку і собі, і причепити собі на їхню зброю.
Слухай, я вже чекаю, що в них наступний
Що своїх гвоздік нету.
танк вони назвуть «Тризуб» або щось таке, ну вони якось в такому напрямку рухаються. САУ «Мальва», розкажіть, будь ласка, чим вона така унікальна і як вдалося її вразити? До речі, на цьому відео, ми зараз його покажемо, там видно, що під кінець якби такі поміхи починаються. Я так розумію, що вони ребом намагалися захиститися, чи я правильно розумію?
Що стосується самохідної артилерійської установки «Мальва», що важливо розуміти, що це дальнобійна важка гармата, яка стріляє потужним боєприпасом, що спроможний руйнувати інженерно-фортифікаційні споруди, наносити суттєвий вогневий вплив по позиціях противника, тобто в даному випадку по позиціях сил оборони. Мальва вкотре підтверджує, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації, на превеликий жаль, працює і працює достатньо інтенсивно. Має спроможності ремонтувати, модернізувати та виготовлювати нові зразки озброєння, які в подальшому застосовувати проти України. Що стосується ураження, це вперше відомо мені в будь-якому випадку, що подібного виду гармата була пошкоджена за рахунок застосування безпілотних систем. На превеликий жаль, немає самого відео, як дрон залітає в гармату, але за рахунок інших засобів розвідки ми чітко розуміємо, що це відбулося, тому що для противника був, я так м'яко скажу, певний стрес, що на такій дистанції, в тому місці, де вона знаходилася, їх можуть спрацювати, зокрема, FPV-дроном. Тому робота продовжується, і, до речі, це FPV-дрони, які зайшли до нас в підрозділ за ініціативи «Куп'янський дрон». Це коли територіальна громада міста, яке було в окупації, зараз деокуповане, знайшла собі спроможності, можливості знаходити і додаткове фінансування, і за рахунок людей, які долучилися до цієї ініціативи, збирати дрони, зокрема і в домашніх умовах. Тому кожен дрон важливий. Зараз ви бачили короткі кадри на відео, як палає танк, це теж було знищено за рахунок подібних дронів, які збираються людьми, передаються в сили оборони для того, щоб посилити наші оборонні спроможності.
Чи є у вас час поміж тим, що влаштовують москалі ось цю високу інтенсивність, стежити за подіями в світі? Як взагалі, чи обговорюєте те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і що, звичайно, що буде мати вплив на нас?
Відверто сказати,
Так як є, кажіть.
це відбувається так. До прикладу, нарада. А нарада відбувається щоденно, тому що ми об'єктивно діємо за принципами, які в подальшому приведуть до інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. Ми завжди проводимо постопераційну діяльність. Тобто, якщо ми зробили щось добре, добре виконали бойове завдання, ми розбираємо, чому ми це зробили добре, і намагаємося продовжити цей досвід. Якщо щось вдалося виконати гірше або погано, або на відмітку незадовільно, а таке, повірте, буває дуже-дуже часто, тоді ми розбираємо, чому так сталося, щоб не повторювати цих недоліків в майбутньому. І от в ці моменти відбувається таке, а ти знаєш, що там? А що там? Ну от за океаном відбуваються такі-то, такі-то події. Серйозно? Так, добре, треба почитати якусь інформаційну новину. Або друзі скидають, зверни на це увагу, там відбувається те-то, те-то.
Інтенсивно займатися міжнародною політикою, мається на увазі слідкувати за всіми подіями, які відбуваються, за всіма новинами, об'єктивно часу немає. Тут часу б знайти на те, щоб поспати більше 3-4 годин, бо, як з'ясувалося, сон – це велике багатство, скажу так, це велике багатство і не вистачає на це часу. Скажу коротко, дуже багато хочеться, але воно все якісь лайливі слова, знаєте, в голові крутяться, тому так скажу, що сон – це на поточний момент велике багатство, якого категорично не вистачає.
Ох, ну на сон я не знаю, чи ми зможемо задонатити, хоча якщо наші глядачі будуть підтримувати ваш підрозділ і інших наших захисників, то це допоможе трошечки додати, напевно, якихось кілька хвилин сну.
Я не певний, що додасть кілька хвилин сну, але пару підсмажених москалів або пару одиниць знищеної техніки точно додасть. Тому, друзі, з сном ми якось справимося і побіг вперед-вперед, а техніка завжди потрібна.
Але 3-4 години це дуже мало, пане Юрію. Є якісь, не знаю, лайфхаки, секрети, як ви собі даєте раду інші 20 годин пробути на ногах, і це, ну, не, це не в кріслі посидіти, а бути дуже уважним, бо від цього залежить багато чого і особливо життя.
Ну, скажу вам так, що інколи буває так, що на робочому місці просто відключився, ну, організм сказав все, ми виключаємо тумблер, приходиш, і це достатньо часто було в зимовий час, і тебе хтось вкрив спальничком з твоїх побратимів, це надзвичайно сильно надихає. Або, знаєте, коли крізь сон чуєш, не буди командира, нехай хоч трохи поспить, якби справимось самі. Це також важливо. Тому тут взаємопідтримка, допомога, сприяння побратимів, посестер, які воюють поряд з тобою, все-таки так чи інакше дають можливості відключитися на ті 20-30 хвилин додатково для того, щоб комп'ютер людського мозку перезавантажився і продовжив виконувати ті завдання, які необхідні.
Як на вашу думку, чи той вже наступ російський на Харків закінчується чи ні? Чи вони зменшується інтенсивність?
Ні. Ні, не закінчується, і, за моїм переконанням, противник зможе ще значний період часу тримати відмітку на тому рівні, який є зараз. Так чи інакше, їхні диверсійно-розвідувальні групи ходять вздовж лінії державного кордону, виявляються нашими прикордонними загонами та іншими представниками сил оборони, ліквідуються, постійно йдуть перестрілки.
І це свідчить про те, що противник так чи інакше намагається зрозуміти, в якому стані знаходиться оборона лінії державного кордону, яка кількість військ знаходиться на передній лінії. Відповідно, так чи інакше, за моїм переконанням, противник розглядає можливість додаткового переходження лінії державного кордону або в Харківській, або в Сумській області. Чернігівська також не є виключенням. Так чи інакше, лінія державного кордону з Російською Федерацією, а також з Білоруссю, це завжди є загрозлива частина, де може в будь-який момент виникнути додаткова лінія значних бойових дій. Що стосується тих частин, де противник мав декілька місяців тому частковий успіх, тобто йому вдалося зайти на територію Харківської області, зайняти ті позиції, на яких він зараз знаходиться. Так чи інакше, російсько-окупаційні генерали вимагають від свого особового складу достатньо жорстко через потужну систему примусу тримати всі позиції, нарощувати зусилля. Для противника важливо бути присутнім в Харківській області з двох причин. Перше – це утримувати сили оборони, для того, щоб ми не могли вивільнити додаткові резерви, які посилити, до прикладу, Донецький напрямок. І друге, чому це для противника важливо, дійти до тих рубежів, які дозволять ствольна артилерія, а також система реактивного вогню добивати до самого міста Харкова. Для противника це на поточний є мрія. На поточний момент є мрія. Чому мрія? Тому що саме таким чином вони можуть забезпечити максимальний терор і отримати потужні додаткові позиції в перемовному процесі впливу на Україну, які відбуваються кулуарно поза межами, так? Тому що, якщо ви хочете, щоб ми знизили вогонь, зніміть з нас там таку-то санкцію, так? Тому ми противнику не маємо дати можливість цього зробити. І я вірю в успіх не тільки в Харківській області сил оборони, а загалом по лінії фронту, що противника значних тактичних успіхів на полі бою не буде. І з часом сформується передумова, коли ми зможемо сказати, що певну частину території зможемо повернути саме військовим шляхом.
Пане Юрію, дякуємо дуже за можливість поспілкуватися з вами. Командир батальйону ударних безпілотних апаратів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами.